Загоряння трапилося близько двадцять першої години у четвер. Пожежники отримали тривожний дзвінок тільки об одинадцятій годині вечора. На місце вогнеборці прибули, коли вже палало чотириста квадратів даху. Пожежу ліквідували тільки опівночі, загинуло дев'ятнадцять тварин, причому деяких довелося добивати.
Загинуло дев'ятнадцять свиней, дві кози. Значить, свині деякі були дорізані в стадії агонії, тобто вони вже не підлягають ніякій переробці і будуть відправлені на утильзавод.
А от про те, що у будівлі, окрім свиней, була людина, для пожежників стало несподіванкою. Труп шістдесятирічного чоловіка знайшли тільки ранком, коли почали розгрібати завали.
Інформації е, про те, що під час гасіння пожежі, про те, що там може бути людина, від власника цього об'єкта до рятувальників не надходило.
Був виявлений працівниками Ем Ен Ес труп чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження Андрусяка Федора Васильовича. Значить, він на даній, на даній фермі офіційно не працював.
Тим часом родичі загиблого, які не побажали з невідомих нам причин представлятися, стверджують, що чоловік так і працював на фермі. Відтак господарі мають виплатити родині компенсацію.
Допомогу треба, як же на похорон?
Дайте нам допомогу.
П'ять років робив і копійочки йому не платили.
Да не робил он тут, не робил.
Люди, та він день і ніч, він не мав права навіть прийти куди.
Я вам говорю, что жил, жил здесь.
Він робив, як раб робив тут.
Нет у меня денег, вы видите, руины. Ну то все.
А поки постраждалі вирішували, хто кому і що винен, селом поповзли чутки, що погоріла ферма влаштувала розпродаж вцілілої живності. Відтак бажаючих нажитися дешевими поросятами збіглося аж із трьох навколишніх сіл.
Прийшли до мене поросятка візьмемо.
А є живі, нормальні?
Там є, але ми не бачили.
Є, ми не знаємо, які, але є.
Ні, мені позвонили просто, що Я сам з Чорного острова, то я тут не знаю.
Да? Це ви сюди за поросятами ж приїхали?
Мгм.
А скільки хочете взяти?
Не знаю, десь десять.
Десять?
Ну так.
За чутками торгувати тут планували не тільки живим вцілілим товаром, а й погорілими тушами свиней.
Були такі чутки, але це все було присічено за допомогою карантинної міліції.
Що саме стало причиною трагедії і чи намагалися насправді господарі ферми штовхнути горілу сировину, нині з'ясовує слідство.